Дивіться, як я придумала по-новому пакувати рослини. Значить, капуста, це декоративна капуста по 20 гривень. Я її в фольгу по декілька штук, не по одній, а по декілька замотала, потім в картоночку і ось так складаю. Тут їх вже, ну, в общем, їх там отак. Потім кладу ще сюди цю капустку. А оця у мене гейхерка по 85 гривень, теж у фользі, коренева система, а потім теж в картоночки. Чому? Щоб не пожмакалися листочки. Ось, отак, дивіться, складається дуже гарненько. Тут теж гейхерка, теж кладеться вона зверху, а це крокуси, теж кладуться зверху. Дивіться, яка красота. Якось треба ще помістити. <laughs> І так і поїде. Всім дякую за увагу. Бажаєте замовити гейхери, сон траву, перовськію, пишіть мені в особисті повідомлення. Я всіх обіймаю, ви у мене найкращі.